Принцип роботи електромагнітних замків. Всі електромагнітні замки мають приблизно однаковий вигляд, відрізняються своїм розміром і силою утримання. Ці замки є нормально відчиненими, тобто на них завжди має подаватись живлення. Якщо на них живлення не подається, вони відповідно не примагнічують і відповідно знаходяться у відчиненому стані. Зараз цей замок під напругою, тобто утворює електромагнітне поле, всередині знаходиться обмотка, яка утворює електромагнітне поле. Якщо ми приставимо будь-який стальний предмет до нього, він примагнітиться. Якщо ми, наприклад, натиснемо кнопку, тобто розірвемо подачу живлення, він перестане примагнічувати. Воно запрограмовано на 3-5 секунд паузи на відкривання дверей. Відповідно, цей час пройшов, магніт знову починає магнітити. Сам магніт має корпус і зворотню планку. Зворотня планка є важливим елементом, який якраз і примагнічується, і відбувається утримання дверей. Зворотня планка встановлюється на полотно, замок встановлюється на раму. Якщо ми зачинимо двері, замок примагнітить зворотню планку і вже ми просто так відчинити його не зможемо. Ми маємо перекласти досить значне зусилля, щоб розірвати оце от примагнічення замка до зворотньої планки. Натискаємо на кнопку і можемо відчинити двері. Тобто електромагнітне поле зникло на певний той час, який запрограмований в контролері. Закриваємо двері, двері примагнітились, все, замок зачинено. Покажу з іншої сторони, як відбувається примагнічення. Закриваємо двері. Оп, примагнітився. Зворотня планка примагнітилась до замка. І відбувається вже утримання. Тобто під дією електромагнітного поля замок тримає зворотню планку. Це є загальний принцип роботи всіх електромагнітних замків.